3000, майже 3000 підписників буквально за тиждень, може, трошки більше. Ви просто краще, ви просто лев. Ловіть наступний відос. Так і пішов я в Львові сюди в АТБ. Скупився. Ще піца. 700 гривень пік і нема. Я взагалі не розумію, на що я сюди їду. Я заїжджаю сюди з надією, що я тут десь можу перепаркуватись. Але то є нереально. Треба десь взагалі виїжджати в якісь кущі та й все. Забито все на макса. І це, блін, на жарі стояти. Таке собі, звісно. Знайшов я собі таке от місце. На депо вертатися не хотілося, а на терміналі місця нема. От там вище цей львівський аграрний. Я собі тут остав. Та й так і проведу сьогоднішній день, бо походу гарантія, я нікуди не поїду. А оце їхати десь на Мукачево по 100 кілометрів, то ні, ребята, ізвиняйте. І отак от в мене проходить субота. Тоже може бути. Так як я і говорив, так і сталося. 3 дня я провів на цьому місці. В суботу я рано під ранок приїхав, і от зараз понеділок, 11 десь. І вечором я тільки буду грузитись в Умань. Виїзд десь буде, напевно, що о 12, о першій годині. Ну, в принципі, як і обично. 3 дня відстояти в кущах, звісно, так собі, але іноді так буває. Добавили ще трошки роботи перед виїздом. Коротше, треба повозити контейнера на ремонт. Не знаю, як воно і куди їх возити, але зараз хлопці мені поможуть. Сашко. Але він контейнера <laughs> возити не буде, він собі так. Ззаді мене Тарас десь, він мені має допомагати. Взяли по ящику, в мене один, Тарас один везе. І їду за ним, бо куди тут, а що їхати, взагалі не знаю. А це отака рембаза в Львові, походу, що. А ні, бач, цей колега не з нами. Так, Тарас зараз знімає цей ящик з себе і бере якийсь із тих готовий. Ого, це хто так швидко їде? Два ящика скинули, поломаних два цілих взяли і їдемо обратно на термінал. Друга ходка пішла в ход. Ще одна, по-моєму. Нема нам що робити, а возити ящики. Все, взяли останніх два. Веземо, вертаємося, відпочиваємо. В Львові, до речі, багато людей впізнає. Підписник дав мені ще дві шоколадки. Дякую. Скільки ящиків натаскали за пару часов. Ще дві машини було, крім нас.
А зараз душ. Це вже не поштовський, бо на терміналі, походу, немає теплої води. Тарас мені показав такий от душ. Зараз по шуріку миюсь, стираємо трусики, носочки і спати. Навіть трохи ностальгії на таких паркінгах стояти. Тільки в Європі таке було. Коротше, включив стояночний кондей, хай трохи остудить. А в 11 вечора я виїжджаю в Умань. А з Умані вже непонятно, що там і куди. Да, ми тяжко відработали, тепер можна і <laughs> по пивку потягнути.
Можна відпочити.
Да, холодненьке, то що треба.
А тепер отдихай, бля.
О, ти що, кондьорчик чуть-чуть нахолодив. І собі саме така комфортна температурка, щоб лягти. Пару часиків покимарити. О. Так, ось я вже виїхав з Львова в Умань. Там щось в районі 500 кілометрів, не знаю, скільки точно, зараз диспетчера перезвонять. І цілу ніч їдемо до Умані. Так. <laughs> Доїхали з Тарасом вже, він зараз напарником до Немирова. <laughs> П'ємо кофе, з'їли по ходогу. Тарас на Одесу. І зараз ми через трошки роз'їжджаємося. Приїхав я вже в Умань, прицеп поставив під другою рампою, вигружають, а машину сказали під 18-ю, бо якийсь не габарит. Я думаю, що я по 40 літрів приїхав. Зараз вигрузиться машина і буду я тоді. Розгрузився я в Умані. І завжди, коли є время і погода, то мию тут машину. І можливість, звісно ж. Розказуй, що там.
Розказуй, ти став на дорогу, перегородив дорогу.
Угу.
І вважаєш, ти миєшся, і вважаєш, ти нормальний.
Вот де стоїть моя машина, вот стоїть його машина, і вот де стоїть машина, яка не може проїхати.
Да. Ну і що далі? Ну, зняти мене, далі що?
Ти що, забереш чи що?
Визовем поліцію. Ні, Визивай, значить, поліцію.
Ну, давай, визивай. Під'їхала ще одна машина. Ця стоїть. Визиває поліцію. Став там, типу, щоб я не виїхав на бік. А саме інтересне, що мене вбило, <laughs> каже от до цієї людини, яка займається, ну, типу, мойку, типу, цю обслуговує. Каже до нього, хай заїжджають передом. Тобто, якщо я буду спочатку мити перед, то зад він, типу, що, стане прозрачним, типу, чи неуязвимим, типу, <laughs> ну де він дінеться, я ж не можу поняти. Помив машину.
Поскандалив трохи з цим типом. Людина собі виспалась, він приїхав на мойку, захотів самоутвердитись, поклацати в телефоні, там, визвати поліцію чи що там, я не знаю. Можна було би лишитися, але він, типу, ну, якщо б поліція приїхала, і він би стояв переді мною, типу, то так. А він, ну, типу, хитрий, взяв, від'їхав, типу, а я що? Від'їхав так, щоб я, виходить, типу, не зламався. Я просто здав назад, виїхав туди, куди я заїхав, та і все. Ну, типу, смисл тратити время. І з Умані, виходить, в 2 ночі виїзд в Вінницю. Грузиться тільки голова машини. Це жесть якась, я час кручуся і от не можу заснути. І помився, все нормально. От білий день, штори закрив, ніби не жарко, а заснути не можу. І вечором під рампу і їхати оце на Вінницю. Там, звісно, недалеко, але, блін, все одно. Коротше, тільки запарив собі мівінки перекусити і дзвонять диспетчера, що треба міняти ящик. Мені з голови треба ДШ зняти, взяти посилочний. Приїхало дві машини, і вони зараз будуть знімати ящики, бо Умані і Києву щось там не підходять. Ви що, ребята, прикалуєтесь чи що? Візьміть щось трошки до уваги. Бредятина якась, бісить аж. В 4 ранку я приїхав в Вінницю. Там мене буквально за півгодинки розгрузили. І от 9:36, і я знову пустий виїжджаю в Хмельницький, наконец-то. Якраз рівно тиждень я не був вдома. Ого, ресочка яка чорна, да, красива. В Хмельницький їдемо на посилковий термінал. Скину два ящика, у мене два посилочних. Возьму один ДШ і вночі позвонять там під рампу на вантажний. Потім знову на посилку, і в 4 ранку в мене виїзд буде в Одесу. Під'їжджаю до хіта, але домовився з диспетчерами, що вони мені ящик все рівно поставлять самі, а я тут візьму, приїду до них на вантажний і пустий ящик скину, а вже візьму свій завантажений. Тому що якщо з ящиком ставати під загрузку, це буде якби восьма вечора, а зараз 12. Поки скинув, поки взяв, що сразу днем зараз заправлюсь, щоб вечором не гратись. І там поки туди-сюди, і це вже треба буде знову з дому їхати. А так я собі в час ночі виїду і поміняю там ті ящики, це, блін, 10 минут роботи, та й спокійно потім собі поїду. Хіт ріднесенький. Тиждень, тиждень Владік кружив, непонятно де і непонятно що це. Я надіюсь, що вже все трошки стабілізується. Невровий пішов на зустріч, каже, давай я тобі ДШ вивезу, ти собі його сразу зацепиш на голову. Я, виходить, зараз під цих двох виїжджаю і, виходить, прицепом просто переїду той ящик і зацеплю його на голову, щоб не відцепляти прицеп і не робити цих лишніх движень. Отак воно мало получитись. Прицеп там, зараз піднімаємо лапи і поїхали.
Заправляємося і зараз їду на базарчик, туди лишаю там прицеп і головою з контейнером додому. А вечором, виходить, на вантажному цей скину, той, що мені треба під рампою, візьму і, виходить, вернуся сюди за прицепом, прицепом підіб'юсь під 13-ю рампою і в 4 виїзд. Прицепчик отцепив і полетіли додому. Машинка на місці, забрав постільне, все, постирати. Ще поки є час, треба з'їздити в перукарню, трошки постригтись, там тудим-сюдим. Ми Укрпошту прийшли посилки деякі з Аліекспреса на Шкоду і на МАН. Теж треба якось поїхати забрати і відпочивати. Ой-ой-ой-ой-ой, а хто тут такий у нас маленький є? Папку ждав з рейсу, да? Тиждень не було, прийшов якийсь дядько і починає тут. Жінка, а ти що?
Якийсь дядько прийшов.
А це жінка рішила в село до мами поїхати на пару днів. Ну, блін, з малою дитиною. Іначе, мабуть, ніяк. І вже 19 година. А я все їду. Хоч не на фурі, але я все їду. Да, поспати, мабуть, сьогодні не вийде, але нічого страшного. Жінка захотіла в село з дитиною, то треба послухати. Може, я сьогодні возьму резерв, жінка буде в селі. Я думаю, нормальна ідея.
Кошечко, де мама?
Боже маленький, дай ваше гніздо. Вони вкусити можуть, ні? Красота, тишина. Блін, ще як же ж було круто раніше. Після школи, літні канікули і зразу в село. Більше нічого не треба було. І все було тихо, спокійно. Тут а зараз все тихо, спокійно, а десь там гинуть люди. Наші. Через наших таких сусідів, які наробили нам вже стільки-стільки біди. Зараз саме пік такого всього зеленого, все так класно, якісь шашлички жарити біля річки. Віддихати, но, як Буданов казав, увы. Не то воно зараз трохи. Це не моє село, це село Жінки. В нашому селі теж красиво. Я там вже не був давненько. 10:30. <laughs> Тільки їду додому. Я не знаю, чи вже є смисл лягати спати, чи їхати вже одразу на термінал. Щось непонятно, коротше. На годиннику 1:30. Водичку взяв.
Постільне, все. Їсти понабирав, зараз пакуємося, застеляємося і їдемо на вантажний термінал. Так, на годиннику у нас 12:20. В 4 ранку ми виїхали з Хміля. Сьогодні я не сам, сьогодні я з кумом літаю. Вже скинули ящик на посилковому терміналі. І зараз ми в Одесі на вантажному. Розгружаємося і їдемо на сервіс. Коротше, треба зробити калібровку тахографа, бо поміняли резину. Так, цей спідометр неправильно показує. І сьогодні вечором виїжджаємо обратно на Хмельницький. Зробили тільки що калібровочку на Віанорі і тепер їдемо до прицепа і поїмо і будемо спати. А зараз у нас дальнобійний обід.
Півмана перебрали.
Да. Все, Влад валить до Умані, а я собі буду валити на спальничку. Отак мені нравиться їздити. От я вже в Хмельницькому. Приїхали ми, Влад пішов додому. Були вже на посилочному терміналі, скинули ящик, зараз їду на вантажний, але там трохи черга, то ще прийдеться почекати. Ну і після розгрузки додому. Фу, нарешті, коротше, я розгрузився на вантажному. Я в 7:30 приїхав на хід. 8 я вже був на вантажному, і от зараз 9:45 я тільки скинув ящик. Коротше, була велика черга. І зараз вертаюся, зацепляю прицеп, їду додому, і в 3 часа ночі в мене виїзд в Миколаїв прямий з посилкового терміналу. Блін, я вроді би їхав пів дороги, ну коротше, я такий якийсь взагалі непонятний, не знаю. Зараз приїду додому, помиюсь, наїмся і просто цілий день я буду спати. Жінка з дитиною в селі, я думаю, що буде просто <laughs> спокійно виспатись, бо тому що в Одесі ми нормально не спали. Оці островки людям наробили біди. Я просто кажу, це жесть. Я, до речі, ще на синьому мані, ви в попередньому відео його бачили, я теж був заснув і в Райгороді, ну місцеві знають, я теж був, попав на островок, прямо вилетів на нього, збив два знака, а ззаді мене військовий їхав на Аудюсі А6, він вцепився був рівно за мною і вилетів прямо за мною на ті островки. Ну, ман, типа, то там так, я лобовуху побив, пластика багато пооблітало. А Аудюсі, то там, звісно, він жорстко. В Тіктоці, до речі, є відео про це, є там пошкодження, ці всі діла. Так що, якщо цікаво, можете глянути.
А я їду вже в Миколаїв. Получається, отак і пройшов, по суті, мій тиждень. От на початку відео то була субота, як я в суботу під ранок приїхав і 3 дні відстояв у Львові. І зараз субота ранок, і я їду в Миколаїв. І знов, ну, невідомо, чи я з Миколаєва виїду сьогодні назад на Хмельницький чи ні. От я вже в Миколаєві. Коротше, кажуть хлопці, що тут жах, як довго вигружають, бо є на то причини. Ого! Стільки машин я ще тут не бачив, стільки їх ніколи. Так, Жекі фартануло. Він 4 ранку приїхав, вигрузився і поїхав. А я поки що стою. 12:40. Подзвонили під'їжджати під першу рампу. Вигружають прицепчик, потім машину. 14:57. І це я тільки-тільки поставив прицеп. 16:55. От я тільки розгрузився. І зараз їду вже ставати на стояночку. І, мабуть, що сьогодні я нікуди не уїду. І отак от, грубо кажучи, пройшов мій тиждень. Тудам-сюдам, тудам-сюдам. І знову вихідні я, мабуть, проведу в машині. Блін, вже реально другий раз так совпадає. Але, ну, така робота, що зробиш. Все, хлопці, дівчата, дякую вам за перегляд, якщо додивилися до кінця. І пока-пока. До наступного відео.